Бачу, це буде важко записати. Всім привіт! Мене звати Алекс, і ви на каналі LEXORE. Та сьогодні без бурі емоцій. Ем, ми з вами говоримо про збірну знову і про факт того, що ми покидаємо чемпіонат Європи EURO дві тисячі двадцять чотири. Я знімаю на наступний день після самого матчу Україна-Бельгія, останнього нашого матчу. Я реально був спустошений емоційно після цієї гри, я страшно переживав, у мене абсолютно не було настрою. І цілком логічно було, насправді, на наступний день перенести зйомку, а не в той самий день знімати, тому що я хотів почути, що скаже там Ребров, що скажуть інші гравці, подивитися якісь там інтерв'юшки, почитати трошки, що є в неті, і підбити в загальному свою думку, скажімо так, про груповий етап і замкнути історію EURO дві тисячі двадцять чотири, тому що ми про нього десь будемо вже згадувати, але не як окрема підрубрика футбольного корнеру. І так, для тих, хто не знає, в нас закінчилось наше Євро. В груповому етапі з трьох матчів ми перший просрали Румунії нуль три, паршивий матч. Другий матч на вольових знову, але виграли два один, це найважливіше. Третій матч. Що сказати по самому матчу? Ми переграли Бельгію в ноль. Я дивився інтерв'ю Кевіна Де Брюйне, який там, я не знаю, то наші ЗМІ чи в кого, там, хто брав в нього інтерв'ю, але в нього питають, вам, вас мало було можливостей атакувати? Він такий, та ні, я вважаю, що ми більше створили, і я розумію, що ви хочете мене спровокувати. Е, що? Кевін, братан, ти офігенний гравець. Не забивай собі голову якоюсь ерундою, коронку трошки збити тобі, певно, треба, тому що ти мав два моменти. На початку один непоганий пас Лукаку, і потім один раз непогано класно прорвався. Я більше не пам'ятаю, отак от я не переглядав хайлайти, я не пам'ятаю яскравих моментів. Хочеш почути ще щось за свою команду? Доку, Тимчик його просто от взяв і в задню кишеню, блядь, поклав. Та, він там щось створював Доку, щось пробував, але, бляха, Тимчик з ним був всюди. Йому допомагав ще Шапаренко, і Доку, він просто, ну, не міг це от прорватись. Шапаренко тримав збоку, щоб він не зміг зрізатись в центр поля. Що тут сказати? Лукаку? Лукаку вообще біда всього Євро. Чувак, з якого найбільше ржуть, тому що він десь щось там під час сезону виблискує, а отак от, ну, що він зробив? Один цей момент мав з Де Брюйне на початку, де не попав норм по м'ячу і ще й Трубін на своєму місці.
І Миколенко з Сватком, які його фактично за руки тримали і не давали нормально от збалансуватись, а ця от туша, її там один раз штовхни, і все, він удар не може зробити. Чи може вам нагадати, що проти нас грав Тросард? Ви взагалі пам'ятаєте його ім'я, щоб коментатори говорили? По-моєму, тільки коли він на заміну пішов. Геть з поля. Миколенко просто схавав того Тросарда. Просто в ноль. Наш захист за схемою, яка була з Німеччиною, відпрацював прекрасно. Сватко взагалі не відключався, не відпускав Лукаку. Матвієнко вийшов на полі з капітанською пов'язкою, йому це, напевно, трошки придало сил, тому що він насправді дуже класно грав, в нього одна з найкращих оцінок на SofaScore. Центр поля – це от взагалі, це для мене офігенний найкращий центр поля. Це і плюс, і мінус, тому що у нас все-таки є ще класний Зінченко, але поки що, блін, це створює класну конкуренцію, бо Миколенко беззаперечно точно кращий в захисних функціях і в атаку нормально може підключитись. Зінченко, який грає в нас ніби більше зазвичай в збірній в півзахисті, де його поставити? Судаков, Шапаренко? Прекрасно грають, просто в рази краще на розвиток атаки і спускаються назад, і нормально стараються допомагати в обороні. Шапаренко взагалі пуля літає по всьому полю. Бражко, пф, золоце моє, він, ну, без питань на наступний мундіаль вже може бути в старті, про Степаненка будуть думати лише як про гравця заміни. В нападі в нас можна було б придертись до Довбика, який не реалізував свої моменти, який, може, перехвилювався, чи що, він дуже мешкався, десь там задалеко м'яч відпустив, десь оце довго топтався. М-м- хоча і Яремчуку можна сказати, за те, що чого він не бив в тому моменті, де йому прекрасний пас дали, він, а він віддав на Довбика. Ми зробили урок з Румунії, потрошки-потрошки рухались от до того, щоб отак от грати. І якби ми далі продовжували, я з самого початку казав, що наша збірна цілком при от хорошій такій от правильній агресії, правильній агресії, це треба правильно розуміти, що треба показувати на полі, при хорошій тактиці, стратегії, при сильному духу, при реальному бажанню виграти, яке було в Словаччині в... Та блін! З тим духом і бажанням до перемоги, яке було в матчі з Словаччиною та в матчі з Бельгією, ми могли дійти до півфіналу, на мою думку, легко, тому що ми б могли переграти в одній восьмій, попастись, фіг зна на кого, не будемо зараз гадати. В одній четвертій я теж думаю, що ми на вольових могли б виграти. Ну, а вже півфінал, це, типу, я би, я, я би вже просто от кайфував і просто бухав під час того матчу, тому що це була б нова Феноменальна історія для збірної України і точно неочікувана для всієї Європи. Нам, на мою думку, все ж не хватало когось одного з пари Мудрик або Циганков. Я чув думки, що вони б не сильно повпливали чи щось тому подібне, але максимально не погоджуюсь, тому що саме їхня технічність, відчуття того, як треба зрізатись, де треба трошки швидкість додати на флангах і тому подібне, цього бракувало, хоча б одного, тому що якби замість Ярмоленка в кінці вийшов той самий Циганков, на мою думку, ми дуже класно бустанулись би і могли реально дотащити той м'яч в ворота. Бляха, та він фактично був вже в воротах. Згадайте цей кутовий Маліновського, бляха, та ми навіть фактично в нас м'яч був ближче до голу, ніж в них. Кевін Де Брюйне, гуляй лісом, слухай Онана. Онана, який сказав, що Україна заслуговує на те, щоб грати в плей-офф. Але що сказати, у нас є дурачки, як Ігор Циганик, чи як його там забув, до речі, ім'я. <laughs> Я просто бачив, що він стрім закінчив, і в нього обкладинка була на кінці стріму «Втрачене покоління» чи щось типу того. Якого хрена це писати? Якого хрена міняти цю заставку, яка на початку була зовсім інша? Щось про чи ми зробимо сенсацію, чи, чи в нас є шанс, щось таке. Я не пам'ятаю, але це бред, це повна фігня що-небудь говорити зараз хлопцям. Це цілком адекватно при грі з Румунією, але їм треба відзначати той факт, що вони ростуть. Ми наймолодша збірна. Ми вже, в принципі, зробили історію тим, що ми з чотирма очками покидаємо чемпіонат Європи. Це ніколи такого, що не було на таких чемпіонатах, ніколи на Євро не було такого, щоб чотири очка набрати і не вийти в наступний етап. Це просто феноменальна в нас група, дуже низькі шанси були, що таке станеться, але це все ж сталося, тому маємо з цим змиритись. Але я не буду миритись з тим, що хтось щось буде говорити за те, що вони просрали це Євро. Я не змирюсь з тим, що вони там щось хреново говорили, тому що, на мою думку, з тих інтерв'ю, що я слухав, абсолютно нормально відповідали пацани. Насправді, якщо ви дивились реально матч, ви розумієте, що банально не пощастило. Скільки було моментів, скільки просто раз ми нервішки тріпали тим бельгійцям. У нас було купа ударів. Удар Маліновського – це просто щось феноменальне. Потім ще його один удар з-за штрафного, де просто він влучив гравця.
Судаков на останніх хвилинах, який прорвався, і просто ти дивишся, як він лежить от з круглими очима і не вірить, просто не вірить, що йому не зайшов м'яч в ворота, тупо невезіння. Нам треба тут дуже правильно все підсумувати. Перше, яке б це не було кліше вже для нашої збірної, але не соромно. Мені реально не соромно за нашу збірну. Друге, це те, що наші збірники мають зробити дуже хороший собі от урок щодо гри з Румунією. Висновок, який має цю перспективу найсильнішої збірної вивести на наступний етап. Тому що в нас зараз буде Ліга націй, і я чекаю, щоб вони грали весь час та є з Бельгією і Словаччиною. Нас чекає потім мундіальний, який ми маємо всі шанси вийти. І після того, пам'ятайте, от запам'ятайте ці слова, збірна України при такій грі, як була в Бельгії, при тому, що наші гравці, як Довбик Циганков, як Мудрик, як Трубін, як Судаков і Шапаренко, які можуть десь піти, Бражко і всі інші, Забарний, якщо вони далі будуть грати на цьому високому європейському рівні, якщо вони будуть далі прогресувати, вони наберуться досвіду, і ця команда, яка пройде ще Лігу націй, Мундіаль, свої клубні історії, буде розвиватись і не забувати цей урок з Румунією. Євро дві тисячі двадцять вісім легко буде історія півфіналу. Вообще ніхто не має переживати на рахунок цієї історії. Ми не маємо навіть думати в той момент за груповий етап. Лише от за одну четверту. Що це має бути наш мінімум. Максимум фінал. Ну і перемога бажана. У нас класна команда. У нас дуже класна команда. Вболівальники мають величезний вплив на команду. На них є тиск, але вони вчаться на цьому тиску. Вони всі мали зараз дуже хороший досвід. І саме такі от ігри, як з Румунією, саме такі групові етапи, де ти ніби все вже потім зробив, зробив висновок, витащив, все, старався, чотири очки, і ти не проходиш далі. Це тобі урок. Гіркий урок. Ех. Дуже шкода. Будемо чекати, коли там, в вересні чи в жовтні Ліга націй починається. Чесно, дуже важко говорити, тому я думаю, підсумовуючи, наші хлопці мають ще дуже багато місця над собою, в них стелі не видно. Вони ще навіть близько не свою пікову форму показали, тому що ця збірна реально має можливість розривати.
Не буду казати, що питання в тренері, тому що це питання, ну, ну, не можу зараз поки такого сказати. Важливо дуже, як гравці самі підходять до цієї гри. А наш шлях на Євро закінчується. Ми будемо далі з вами вертатись до звичайних обговорень футбольного корнера, трансферні новини. Там також дуже багато різного цікавого було. Скоро вже будуть передсезонні матчі, підготовка до наступних сезонів. Знову будемо слідкувати за Челсі, що ж там відбувається з новим тренером. А я дякую вам, не зупиняюсь дякувати за вашу підтримку. Підписуйтесь на канал, ми дуже близько вже до першої круглої дати, малесенької такої, в тисячу підписників. Ставте лайки, пишіть коментарі, я на всі коментарі відповідаю. Хіба якщо це не державною, тому, ну, типа, come on, народ. Підписуйтесь також на мої соціальні мережі. Наразі, напевно, це все. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, вечора чи ночі. Дякуємо збірній. Все буде Україна. А я буду, коли вернусь.